Дивіться, що в мене є. Це прем'єра, це новинка. А зараз, поки ви можете написати в коментарях, що це таке, як ви думаєте, я вам розпакую. Ось і скажу, що річ дуже крута. І давайте зараз ми будемо дивитись. Отже, це машинка для стрижки. Це портативна машинка для стрижки. Ви тільки подивіться, наскільки вона круто виглядає. О, зараз не хоче виходити. Ого. Зараз, хвилинку. Подивіться, який крутий дизайн, який крутий розмір. Компактна машинка для стрижки. Ви знаєте, я хочу сказати, це машинка для стрижки. Вона зроблена, як я це розумію, задумка виробника, це для людей, які самі себе стрижуть. По-перше, подивіться, яка тут ширина зрізу. Ми заміряли тут біля шістдесяти міліметрів. На хвилиночку, ось я вам покажу стандартна машинка сорок п'ять. Да? Давайте порівняємо. Майже, ну не в два рази, але в півтора більше. Тобто це багато про що говорить. Наприклад, якщо ви себе самі стрижете, то таки, такою штукою це буде набагато легше, простіше і швидше, оскільки ширина зрізу велика, тому ви зможете дуже швидко зробити собі саму простеньку стрижку. Значить, подивіться, будь ласка, ось так берете, раз, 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 пройшлися. Також, хто стриже бороду, в кого вона велика, середня, ви берете цю машинку здорову, незручну, подивіться, як це просто буде робити тепер ось такою штукою. Тобто раз, раз, бистренько ми пройшлися, це буде буквально п'ять хвилин. Тобто за рахунок ось великого зрізу ви можете швидко зробити стрижку і бороди. Тому це дуже класна річ. Також можна взяти з собою в дорогу, в поїздку, не займає багато місця, машинка водонепроникна, тому її можна промивати. Також, ось тут ми по бокам зажимаємо кнопку, ми можемо зняти ось цей ніж і також почистити, пошліфувати. Почистити від волосся, так? Тобто чиститься машинка досить легко. Далі, давайте подивимось комплектацію. В комплект іде багато насадок. Це великий плюс, тому що якщо ви хочете там коротку стрижку, трішечки подовжену, ви можете підібрати собі необхідну насадку. Я зараз вам назву всі насадки, які йдуть в комплект. І ось, наприклад, вона отак виглядає, бачите, досить така величенька насадка. Але, тим не менш, бачите, воно виглядає досить просто, легко надягати. І зараз я вам скажу, яка комбінація насадок. Так, значить, комбінація насадок незвичайна: один і п'ять, два, два з половиною, три, чотири з половиною, шість, дев'ять, дванадцять і максимальна насадка п'ятнадцять міліметрів. Якраз вона ось тут. Ось це буде сама найбільша, бачите, де відстань моїх пальців. Ось тому, в принципі, кому